Десятирічна Валерія на Рівненщину разом із батьками переїхала із окупованого Криму. Сьогодні дівчинка весело та активно проводить час із однолітками, займаючись спортом.
У себя в Крыму занималась только двумя видами спорта. Там борьба, дзюдо и футболом. Я давно не играла в футбол, и я хочу потренироваться, как у меня, ну, не потеряла я навыки.
Разом із Валерією участь у спортивному святі бере ще 150 дітей віком від 6 до 14 років. Усі вони змагаються у спортивних естафетах та долучаються до пізнавальних експрес-тренінгів.
Поле поділено на 8 квадратів. На кожному з них різні вправи. Є подекуди вправи суто футбольного направлення, а є квадрати, на яких працюватиме поліція, яка буде проводити з дітьми такі бесіди, як себе поводити на стадіоні, на спортивних заходах взагалі. І деякі квадрати, на них є психолог, є представники ультрасів.
Діти від участі у спортивному святі у захваті.
Я б хотіла навчитися на цих уроках, ну, більше чого я ще не знаю. Деколи в мене щось не виходить, щоб в мене більше вийшло. І спорт це для мене все.
Мені сподобався, як обводити фішечки, бити пенальті і грати американський футбол.
Відкриті уроки футболу, що вже другий рік поспіль проходять на базі Рівненського НВК номер 26, спільний проект УЄФА, Федерації футболу України та обласної федерації футболу. Цьогоріч спортивне свято проходить під гаслом «Грай на виїзді, грай всюди».
Тут задіяні у нас 50% це діти, батьки яких приймали участь в АТО, і 50% це діти-переселенці, які приїхали до нас з інших регіонів України.
Спортивне свято триватиме у Рівному до п'ятниці, а вже за місяць відкриті уроки футболу також відбудуться у Сарнах. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».